Тобто, коли ми зараз згадали під події на Курському ось цей указ президента про забезпечення гуманітарних прав українського етнічного населення на різних теренах, там була і Курщина в тому числі, і Кубань, і Білгородщина. Пам'ятаєте, на День Злуки Зеленський такий підмахнув.
Да, звичайно.
От в цьому випадку, ну, гарний тролінг, як то кажуть, для русських, але на Курщині і Білгородщині теж був голодомор 33-го року, тобто вони це сприймали як українські території, які треба зачистити від українців, рішити окончательно український вопрос. І в цьому випадку ці нащадки, до яких колись напряму їздив автобус, наскільки я розумію, в Білгород Суджа курсував колись до війни. Ой, в Суми Суджа.
До 13-го року курсував він, ну, грубо говоря, до 14-го року, поки не почалось їхнє це.
Так? О! Так все-таки там тьотя Моті...
Курсував, хоча я вам скажу, і Путін їздив, але це не з автовокзалу, а приватні перевізники їздили.
Ага.
Щоб ви знали. І на Москву, до речі, їздила маршрутка теж. Ну, от.
Добре, але я маю на увазі, як ви розцінюєте оце населення з точки зору сприйняття себе як <clears throat> українців? Бо, наприклад, в Москві сказати, що ти українець, то можна і в Слідственний комітет на другий день залетіти.
Да, я вам скажу, я сам колись в Курську був і купив країну, проходжу мимо кіоску. А щоб ми знали, давайте от в історичний екскурс. Да, тут був єврорегіон Ярославна, і нам Європа давала яростно гроші на те, щоб ми обміни здійснювали, молодіжні. Я був якраз при Ющенку, начальник управління молоді спорту, то ми їздили до них, вони до нас. Обов'язково, якщо була якась конференція, ми хотіли її статус міжнародної зробити, якоїсь студентської, звали їх там, ну, намагались же ж якби одичалих цих, ну, цивілізувати десь трошечки, да? От, виходило, ну, тільки там єдине, що у нас схоже, що ми пити можемо, ну, однаково добре, да? А так вони все одно якось відрізнялися, і це було помітно. Але ми возили от студентів, робили такі ці дослідження, у нас був проєкт, фінансувала Єврокомісія, дослідження українсько-російського порубіжжя. І в рамках цього проєкту, що ми робили? Ми досліджували, власне, це. Я вам скажу, що у нас всі говорять там в Суджі, ці же Суджі, в Коренєва, Глушкова, всі говорять українською мовою. Мало того, це не тільки старики, це говорить і молодь. Просто коли вони виїжджають уже вчитись в Курск, Білгород, там, понятно, українською вони не говорять. А отут Південна Курщина, вся Південна Білгородщина, це Слобожанщина, власне. Суджа – це сотенне містечко Сумського полку. Я в Суджі був і авторитетно заявляю, що я там говорив, ми заїхали і спеціально говоримо українською мовою. І вони говорять, мало того, вони говорять тим же ж самим суржиком, яким говорю я.
Угу.
Це не зважаючи такі, ну, скажімо, не тільки мої ровесники, кому по 50, да, а й ті, кому 30. Вони теж говорять українською. Вони говорять українською.
А ментально?
От, а ментально, це ж я тепер кажу, а колись купив я в Курську книжку, і вона називається «Страна Хохляндія». Я тут же ж, а ну, там, типа, куплю я таку книжку, на розкладці була. От, то вони вважають себе субетносом русских, тобто вони, типа, русські, но з южно-русським говором, і от вони себе називають хохлами, і це там непринизливе слово.
Угу.
Там, типа, от, так що вони себе називають субетносом русских хохли.
Одним словом, зрозуміло, що якоїсь, ну, про якусь, скажімо так, інтеграцію тут немає змісту говорити в цьому плані, щоб одна громада з другою з'єдналася. Ми просто будемо пам'ятати, що це місто-фортеця, козаки будували Суджу саме як фортецю. От.